Доброго ранку! Діти, нас лісовичок запросив у ліс на прогулянку. Закрийте очі, і ми тоді з вами опинимось у лісі. Що ви бачите в лісі? Який одяг у дерев? Чи знаєте ви, як називаються дерева, які ростуть у лісі? Давайте спробуємо їх назвати. Як називається це дерево? Так, горобина. А це дерево як називається? Воно називається клен. А це що за дерево? Це дерево дуб. А це деревце впізнали? Так, це береза. А що це за дерево? Да це ялинка. У неї замість листочків голочки ростуть і завжди зелені. А де ж лісовичок? Давайте пошукаємо його будиночок. Його будиночок під ялинкою. А ось і сам лісовичок. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, лісовичок. Чому ти такий засмучений? Злий вітрюган налетів на деревця і зламав їх. І потрібно з частинок скласти цілі дерева. А давайте спочатку пригадаємо, а що є у дерева? Так, стовбур, а зліва і справа від стовбура гілочки, а на гілочках листочки. Розгляньте картинки та скажіть, що у лісі? Починати свою відповідь необхідно зі слів «у лісі». Наприклад, у лісі багато дерев.
У лісі багато квітів. У лісі мешкають дикі тваринки. У лісі багато ягід, грибів. У лісі гуляють діти. Необхідно промовити речення з різною інтонацією. Весело. Настала осінь. Сумно. Настала осінь. Запитуючи. Настала осінь. Молодці, діти! До нової зустрічі!